Приготувала сьогодні цілий обід з печінки. Це дуже нетипові, але дуже смачні страви. Спочатку підготувала борошно, у якому буду обвалювати печінку, додала сюди сіль та перець. І ось так одразу викладаю та підсмажую на розпеченому маслі на середньому вогні. А якщо полюбляєте печінку, на каналі є ще одна цікава страва – овочево-печінкові котлети. Щоб печінка мала апетитний вигляд, обсмажую її двома порціями. А тим часом дві цибулини ріжу півкільцями. І обсмажую на тій же петельні з додаванням олії. У той час, як смажиться цибуля, готую яблука. У мене три штуки. Видаляю серцевину, шкірку я не буду обрізати, та ріжу на частинки. А коли цибуля трохи підсмажилась, додаю яблука та тушкую. Половину часу без кришки, а половину під кришкою. Мені на це знадобилось десять-дванадцять хвилин. Мої яблука дуже добре тримають форму та погано розтушуються. Кладу за смаком сіль, перець та цукор, бо яблуки додають свою кислинку, та тушкую ще десять хвилин. З точки зору харчової цінності, поєднання печінки та гречаної каші має дуже позитивний вплив на наш організм, а печені яблука – це додаткова клітковина, особливо важлива взимку. На дві порції салату я обсмажую до готовності триста грамів печінки, додаю за смаком сіль та перець. А тим часом роблю соус. Я полюбляю робити соус саме у тій ємності, у якій я планую зберігати його. Для цього змішую дві столові ложки будь-якої рослинної олії, одну чайну ложку меду та одну чайну ложку діжонської гірчиці, трохи лимонного соку та взбовтую. До речі, можна робити заправку одразу на три-чотири порції та зберігати у холодильнику одну-дві неділі. І починаємо збирати салат. У мене дві-три жмені салатного міксу з моєї банки, про яку я розповідала у цьому відео. Посилання зараз з'явиться та залишу у описі. Також додаю мікрозелень, це в мене огород на підвіконні. Та додаємо солодкі фрукти. У мене це заморожене манго, можна використовувати і ананаси консервовані, і персики. Використовую п'ятдесят відсотків заправки, ретельно змішую та розкладаю на порції. І, звісно, якщо ви робите невелику кількість, викладаємо всі інгредієнти на одну велику тарілку. Зверху обсмажену печінку та поливаємо заправкою. Мені, наприклад, дуже подобається поєднання солодких фруктів, ягід, сливи, наприклад, разом з м'ясом або з печінкою. І оце поєднання яблука та печінка для мене ідеальний варіант.
Таке цікаве поєднання у салата, кисло-солодкий смак, і манго можна замінити на консервовані або персики, або ананаси тощо.